Житлово-комунальне господарство є однією з найменш реформованих сфер Закарпаття. На цьому наголошують фахівці та наводять аргументи. Лише 14% житлового фонду області охоплені сучасними ринковими механізмами. Відсутність комплексного системного підходу до вирішення проблем житлово-комунального господарства призвели до істотного зниження якості послуг та обґрунтованого незадоволення населення рівнем обслуговування. На Закарпатті успішними кроками реформи може похвалитися місто Хуст, яке є лідером у створенні об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Більше половина житлового фонду міста охоплена органами управління ОСББ. До прикладу, в Ужгороді тільки 10% власників багатоповерхівок взяли на себе такі зобов'язання.
5 років тому, коли я був призначений заступником Хустського міського голови, в місті Хуст нараховувалося 25 ОСББ. На сьогоднішній день їх нараховується 40. 39 ОСББ у місті Хуст вже прийняли свої будинки на баланс. Одно знаходиться в стадії реєстрації, вже фактично на завершальній стадії, і прийнятті будинок з балансу ЖЕКа на баланс ОСББ. Ця робота активно проводилася протягом останніх 2,5 років. Будучи заступником Хустського міського голови, я активно пропагував ідею створення ОСББ і неодноразово через засоби масової інформації, через пресу, через інтернет, сайти, через телебачення виступав за те, що такий, як сьогодні існує ЖЕК, він не може існувати, тому що послуг він не надає, кошти населення має сплачувати за фактично отримані послуги. Також у Хусті є житлові кооперативи. У нас є шість житлових кооперативів. Це є відомчі будинки, в свій час побудовані підприємствами і організаціями міста Хуста і передані працівникам цих же підприємств у власність. І більше 40 будинків на сьогоднішній день іще знаходиться в обслуговуванні ЖЕКу.
Місцеві ЖЕКи довели малоефективність в управлінні житловим фондом. Вони давно втратили довіру в населення. Відтак з'явилася законодавча можливість створення альтернативи – об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Зміни в цьому напрямку відбуваються повільно через низку об'єктивних і суб'єктивних причин. Водночас місто Хуст демонструє успішний рецепт пришвидшення реформи.
Перебрати управління власним житлом взялися молоді та заповзятливі.
Ми почали роботу з населенням, і ми побачили основні чотири чинники, які, на мою думку, стримували створення ОСББ. Перше питання – це відсутність досвіду і знань у мешканців новостворених багатоповерхових будинків по ОСББ. Друге питання – це боязнь, це страх перед тим, що треба відповідати за цілий будинок, ну, як за власне майно. Хоча, відповідно до закону про приватизацію державного майна, власники квартир є співвласниками всіх допоміжних і інших приміщень, і вони не мають права, а зобов'язані також приймати участь у його утриманні. І ось оцей страх, оцей боязнь перед відповідальністю людей трошки стримувало. Безперечно, не всі будинки мають задовільний стан, і не тільки будинки, а й прибудинкові території, а й підвідні і внутрішньобудинкові комунікації. Тобто це також той фактор, який стримував створення ОСББ. Ну і четвертий чинник, який ми побачили, це недовіра до влади. Люди взагалі бояться чогось нового, а тут створювати ОСББ щось таке нове, і хоча влада могла багато чого говорити і обіцяти, в той же час люди до цього відносилися з певною осторогою. Виявивши і зрозумівши ці причини, я, як голова громадської організації «Хуст наш дім», разом із членами громадської організації почали активно проводити зустрічі із активними мешканцями багатоповерхових будинків, яким доносили інформацію, тобто розповідали і починаючи від самого створення, які документи необхідно. Ми надавали консультації в прийнятті статуту, установчих документах. Тобто ми давали фактично повний пакет документів, ми могли надати для того, щоб створити ОСББ. І розповідали про те, що яким чином будинок буде жити. Тобто кошти, які населення сплачувало або мало сплачувати ЖЕКу, а в свою чергу ЖЕК використовував фактично на утримання свого апарату, а не на утримання будинків, то ці кошти будуть йти безпосередньо на утримання самого будинку у разі створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Я поселився на вулиці Київська набережна в цьому будинку 5 років назад. І саме тоді стикнувся з першими проблемами цього будинку. Це було водопровід, каналізація. Тоді я звернувся до заступника міського голови Миколи Васильовича Анишинця, під керівництвом якого почав втілюватися проект заміни каналізації у шостому будинку. Після проведення заміни каналізації виникла маса інших проблем. І весною 2014 року кілька чоловік, мешканців нашого будинку, чоловіків, вийшли на вулицю для того, щоб навести порядок. Після заміни каналізації залишилося, отут, де зараз бруківка, залишилося болото. І ми почали викладати бордюри, прибирати багнюку. І зайшла мова, що треба щось зробити з нашим будинком, треба якось приводити до ладу. На той момент дашки при вході у будинок, у під'їзди вже заламувалися, і, ну, потрібно було щось з ними робити, потрібно було ремонтувати. А ремонтувати треба звертатися до ЖЕКу, погоджувати з ним ці роботи і так далі. І знову таки, на той момент треба було комусь взяти на себе ініціативу. Знову я пішов до Миколи Васильовича з пропозицією допомогти щось зробити. Він подав ідею, він на кожному етапі підтримував як заступник міського голови, якраз який курує цей блок, курував на той момент комунальних проблем, допоміг із створенням ОСББ, із вирішенням першочергових проблем.
Активне поширення ідеї нового ринкового механізму відбулося завдяки позиції Миколи Аннишинця. Тоді заступник міського голови ініціював прийняття депутатами відповідної програми сприяння створенню та діяльності ОСББ на 2015 рік, якою передбачили в місцевому бюджеті понад 2,5 мільйони гривень.
Найважче завжди людей переконати, найважче почати щось робити. У травні 2014 року відбулися установчі збори, на якому ми, мешканці цього будинку, прийняли рішення про створення ОСББ. У червні зареєстрували об'єднання співвласників під назвою «Київська набережна тире Хуст». Це вулиця Київська набережна, і це вулиця Київська набережна взагалі-то було вже в Україні, існувало кілька таких ОСББ, тому ми зробили приставку «Хуст», щоб, ну, чітко зрозуміло було, де ми знаходимося, чим ми займаємося. Спочатку важко було це робити, все рівно люди не вірили. Не вірили в те, що можуть настати якісь зміни. Цей будинок переданий в експлуатацію у 1980 році. До моменту створення ОСББ пройшло 34 роки. 34 роки без будь-якого ремонту. Як виявилося, У ЖЕКа на той момент рахувалися і якісь там працівники, які мали прибирати територію, прибирати під'їзди. Ну, звичайно, цього нічого не робилося.
Треба було щось робити. Під'їзди ніякі, то все було, дорога ніяка. Зробили ми каналізацію нормальну з пластикових. Вже тепер все зробить, все буде нормальний дом.
А що від ЖЕКу не вимагали, ви ж оплачували їм?
Що ми вимагали? Розумієте, я кое-що тут і зробив у підвалах, то сюди, то позаливав, навіть не хочуть мені по квитанціях, бо не хотіли по квитанціях списати. Є в мене чек, стоїмость матеріалу в магазині, навіть не хотів, на нас КРУ, на то, на сьо. ЖЕК у нас зовсім нічого не робив. За моє тут проживання я вже помню шість начальників ЖЕКу. І всі бізнесмени, розумієте? Прийшов, пішов, прийшов, пішов.
Довіра більшості мешканців приходила поступово, адже спершу були спостерігачами. На початку ОСББ створили співвласники одного будинку, пізніше до нього долучилися сусідні. Київська набережна Хуст – найбільше в місті об'єднання, яке служить прикладом для інших. Міська програма підтримки значно підвищила довіру хустян до нової справи, бо найбільшою проблемою в передачі житла на баланс ОСББ було здійснення капітального ремонту з бюджету, як зазначається в законі, на що коштів завжди бракувало.
На той момент у нашому будинку щит головного вводу електроенергії знаходився у підвалі, у напівзатопленому підвалі. У нас висота підвалу, будинок стоїть на цьому, на палях, і не на фундаменті, а на палях, тому що тут колись було болото. Відповідно, висота підвалу 60 сантиметрів. І от уявіть собі, там знаходився щит електричний, який йшов на три будинки, на четвертий, п'ятий і шостий. І як тільки були дощі, вода піднімалася, і у всіх трьох будинках не було світла. Так от, коли сесія міської ради за нашим зверненням прийняла рішення про передачу будинку наш на баланс, ми відмовилися його приймати на баланс до того часу, поки не буде замінено цей щит головного вводу, відповідно, головний ввід електроенергії до будинку. Ну, склалася парадоксальна ситуація. Досі ніхто так не робив, але ми зробили згідно вимог чинного законодавства. Будинок завис посередині між ЖЕКом і ОСББ. Далі було кілька місяців ходіння по муках, інакше це не назвеш, ходіння до керівництва міста, поки у середині жовтня вони не провели нові лінії електропередач до трьох будинків і, відповідно, поміняли нам щит головного вводу. Після цього ми прийняли будинок на баланс. Після цього, коли це було зроблено, після 34 років бездіяльності абсолютно, люди повірили в те, що Є позитивні зрушення.
Спочатку вони так, знаєте, здалеку приглядалися, дивилися, потім вже цікавляться і тепер кажуть: «Так, ми теж хочемо на другий рік», каже, що треба робити? І, скажімо, всі вже будинку навколо вже, ну, я думаю, що точно готуються. Ну, як мінімум, прийшли до мене, ну, з сусідніх будинків двоє, які казали: «Ми теж хочемо, поможи нам організувати ОСББ, чи приєднай нас до себе, чи, ну, там ми подивимося, як краще. Ну, тут треба подивитися, порадитися». І от мінімум два будинки, оці, що напроти біля нас, вони теж, ну, коли побачили, спочатку не вірили, що в нас почне ремонт. Ну, як ви знаєте, особливо коли збирають гроші, то взагалі.
З прийняттям програми підтримки нових форм самоорганізації населення в Хуст прийшли міжнародні інвестиції, які ще більше активізували мешканців багатоповерхівок.
Основний в неї був напрямок – це залучення інвестицій, це участь у співфінансуванні мешканців в утриманні будинку, в проведенні певних ремонтів будинку, а також участь у грантових проєктах. І коли в 2015 році проонівські проєкти у нас в Хусті почали реалізуватися, <clears throat> а саме це проєкти організації ООН, коли прийшли до нас представники у місто Хуст і побачили ту кількість наявну, реальну, яка в Хусті фактично існувала вже у новоствореній ОСББ, і побачила те, що в нас у Хусті є дана програма прийнята, на цю програму з міського бюджету виділені кошти, то, безперечно, вони сказали двома руками, що ми в Хусті радо працювати і легко працювати. Після прийняття цієї програми і на сьогоднішній день ми маємо той факт, що із залученням проонівських проєктів Хуст отримав понад 4 мільйона інвестицій на проведення капітальних ремонтів і інших ремонтів будинків та прибудинкових територій багатоквартирних будинків міста Хуста.
За допомогою міської влади, тоді, коли створилося ОСББ, було покриття даху. На тому закінчилося. Потім у наших планах було ремонт системи каналізації, системи водопостачання, але в наших власних коштів не вистачає для того, щоб провести весь той обсяг робіт, про який я вам казав. Тобто водостояки у самому будинку, систему каналізації і дренажну систему навколо будинку. Наших коштів того не вистачить, і відповідно ми вже за сприянням фірми, такого підприємства, як «Хуст наш дім», вони нам пообіцяли юридичну і практичну допомогу в наступному році для реалізації нашого проекту Вода, каналізація і дренажна система нашого будинку. І фасад бажає бути краще.
Як показує практика, що більше співвласників, то краще іде самостійна справа. Налагоджуються зв'язки з підприємствами різних форм власності з питань якісного обслуговування будинків. Переваги ОСББ стали очевидними, коли біля будинків співвласників закипіла робота, а їхні фасади почали помітно вирізнятися на фоні жеківських.
За 50 років не було жодного капітального ремонту. Ми робимо, значить, фасад, це більше 550 квадратних метрів, нова штукатурка, нова фасадна краска. Та більше нам вже проблем з водою не буде. Яка. Також відмостку робимо, водостічні системи. На другий рік запланували ми з електропроводкою. Ну, ми вже так стратегічно підійшли, що цього року ми капітальний ремонт фасаду, потім будемо електропроводку, потім каналізацію. Ну, все зразу не можемо робити. Так. Виконуємо цей проект капітального ремонту. Значить, за умовами 50% дає ООН, 45% міська рада і 5% внески членів ОСББ. Ну, значить, то нам складало 13 тисяч 500, от так приблизно. То виходить з квартири по 1000 гривень.
Павло за фахом менеджер-програміст. Він вже другий рік управлінець ОСББ у своєму військовому будинку. Мешканці довірили йому діяльність завдяки молодим силам. У новій для себе сфері діяльності набув чимало знань.
Скажімо, досвід досить багатий, тому що багато такого, що я не знав, багато навчився, багато знайомств нових, там, різних там, у комунальних службах, і в міській раді познайомився. Скажімо, кожна нова проблема — це, ну, я стараюся сприймати як урок, тому що якщо по-іншому також неможливо. Ну, дуже багато, як то кажуть, було перешкод, але, слава Богу, вийшло якось так успішно.
У створенні об'єднання співвласників будинків хустянам допомагає громадська організація «Хуст – наш дім». Активісти об'єднання надають юридичну допомогу населенню, консультують в частині міжнародного проекту ООН, який прийшов їм на допомогу після активної позиції на здійснення житлово-комунальної реформи. У приватному секторі Хуста діють вуличні комітети, які створюються з метою ефективної комунікації з місцевою владою.
Значить, є п'ять вулиць, є вуличний комітет. На кожній вулиці є вуличний комітет. Ми збираємося і обговорюємо, ну, які роботи нам треба зробити. І потім сідаємо і, значить, збираємо кошти від населення і за ті кошти робимо роботу. Проблематика в нас, новий мікрорайон, в нас починає із Водопостачання, газопостачання, значить, неякісні вулиці і в першу чергу каналізація. От що нас цікавить. Значить, ми прошлий, позапрошлий рік, да, благодаря вуличним комітетам ми взяли та провели воду. І зробили ми це за власні кошти. Міська рада, значить, дала нам техніку по воді.
Розвиток вуличних комітетів був загальмований через вимоги громади мати функцію контролю над використанням коштів на потреби вулиць.
Ця ініціатива була обрізана на корні керівництвом, нині діючим керівництвом міста, оскільки я ініціював створення вуличних комітетів, а також дав пропозицію, щоб ми на сесії прийняли положення, яким би ми затвердили, визнали вуличні комітети і надали їм право контролювати роботи по благоустрою на даних вулицях. Саме це питання надання контролю вуличним комітетам і стало тим каменем, який обрізали і сказали, що їх краще не треба.
Законодавчі особливості також надають право ОСББ спільно розпоряджатися землею, прибудинковою територією та нежитловими приміщеннями у будинку. Відсутність конкуренції на ринку житлових послуг гальмує реформу житлово-комунального господарства. Однак епоха жрерів добігає кінця, і громадянам з альтернативою треба визначатися вже сьогодні. Якщо до травня 2016 року мешканці багатоповерхівок не переймуть управління власним житлом, то органи місцевого самоврядування призначатимуть таких керівників на конкурсній основі терміном на один рік.